Два шість. Показники ефективності роботи двигуна. Основні показники роботи двигуна – його ефективна потужність, частота обертання колінчастого вала за хвилину, крутний момент, година та питома ефективна витрата палива, ефективний та механічний коефіцієнт корисної дії, літрова потужність, питома вага витрата мастила. При згоранні палива в циліндрах двигунів не вся енергія перетворюється в корисну роботу. В карбюраторних двигунах на корисну роботу випадає лише двадцять двадцять вісім двадцять вісім відсотків теплоти, у дизелях відповідно двадцять дев'ять сорок п'ять відсотків теплоти. В поршневих Д В З розрізняють індикаторну Н І кіловат та ефективну Н Е кіловат або корисну потужність. Індикаторна потужність – це потужність, яку розвивають гази у циліндрах двигуна. Ефективна, ефективна, яку створює двигун на колінчастому валі, валу. Ефективна потужність менша від індикаторної, оскільки затрачена частина останньої витрачається на подолання механічного тертя в кривошипно-шатунному і газорозподільному механізмах, а також на приведення в дію паливного, водяного і масляного насосів, вентилятора, регулятора магнето та інших механізмів. Потужність, яку витрачає двигун на привод, привод і тертя в К Ш М і Г Р М, називають потужністю механічних витрат Н М кіловат. Вона залежить від стану поверхні деталей, якості масла, спрацювання деталей. Ефективна потужність залежить від розміру циліндрів та їх кількості, обертання колінчастого вала, циклової подачі палива та інших показників. Відношення ефективної потужності до індикаторної називається механічним коефіцієнтом корисної дії К К Д. Величина механічного К К Д двигуна внутрішнього згорання при нормальному навантаженні в середньому становить нуль цілих сімдесят сотих або нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Механічний К К Д значно залежить від ступеня навантаження двигуна, зменшуючись при неповних навантаженнях. Робота двигуна з малим К К Д стає невигідною, оскільки кілька разів зростає витрата палива. Величина ефективного К К Д для карбюраторних двигунів нуль цілих дві десятих або нуль цілих три десятих, для дизелів нуль цілих три десятих або нуль цілих чотири десятих. Номінальна потужність – це ефективна потужність двигуна, виготовленого і відрегульованого відповідно до технічної документації заводу без вентилятора, повітроочисника, глушника шумів, іскрогасника вихлопної труби, нейтралізатора відпрацьованих газів з відключенням генера... з відключеним генератором, масляним насосом і компресором двигуна.
який працював не більше шістдесяти годин, що гарантується виготовником за умов роботи при нормальній частоті обертання колінчастого вала і повній подачі палива, а також стандартних атмосферних умовах, температурі і густині палива. Експлуатаційна потужність – це ефективна потужність двигуна, виготовленого і відрегульованого відповідно з технічною документацією заводу, з вентилятором, повітроочисником, глушником шумів, іскрогасником, вихлопною трубою і нейтралізатором відпрацьованих газів, якщо вони є в комплекті двигуна, встановленого на тракторі, двигуна з відключеними або, або працюючими без навантаження, генератором, масляним насосом і компресором, який працював не більше шістдесяти годин за умов роботи при номінальній частоті обертання колінчастого вала і повній подачі палива, стандартних атмосферних умовах, температурі і густині палива. Крутний момент – середній за цикл момент, який передається від колінчастого вала двигуна до трансмісії, дорівнює силі, яка діє на кривошип колінчастого вала, помножений на радіус кривошипа М Е H помножене на М. Економічність роботи двигуна в умовах експлуатації оцінюється за питомою ефективною витратою палива і годинною витратою. Годинна витрата палива G P – витрата палива двигуном за одну годину роботи в даному режимі, даній частоті обертання колінчастого вала і даній подачі палива кілограмів год. Ефективна питома витрата палива – кількість палива у грамах, що витрачається на одиницю ефективної потужності двигуна за годину роботи G E G кіловати помножені на години. Ефективна питома витрата палива на номінальному режимі тракторних дизелів становить двісті сімнадцять — двісті сорок вісім грам кіловат помножити на години. Номінальна частота обертання колінчастого вала – це частота обертання, встановлена заводом, за якої визначають номінальну потужність двигуна. Літрова потужність характеризує ефективність використання робочого об'єму циліндрів двигуна. Чим більша літрова потужність двигуна, тим менше його розміри і вага. Літрова потужність сучасних дизелів, дизелів без турбонаддуву вісім — тринадцять кіловат літрів, а за турбонаддувом дванадцять — двадцять п'ять кіловат літрів. Розглянемо, наприклад, технічну характеристику тракторного двигуна С М Д шістдесят два, загальний вигляд якого представлено на малюнку два шість. Кількість розташування циліндрів шість В. Тип системи газообміну турбонаддув. Діаметр циліндра і хід поршня міліметрів сто тридцять дроб сто п'ятнадцять. Робочий об'єм циліндрів літрів дев'ять і п'ятнадцять сотих. Ступінь стиску п'ятнадцять. Номінальна потужність кіловат сто двадцять і вісім десятих. Номінальна частота обертання обертів хвилина дві тисячі сто. Максимальний крутний момент H помножене на M шістсот тридцять вісім. Частота обертання при максимальному крутному моменті обертів хвилину тисяча шістсот. Питома витрата палива грам кіловат за годину двісті двадцять вісім. Тип пуску пусковим двигуном або електростартером. Маса в кілограмах дев'ятсот п'ятдесят п'ять. На цьому все. Тому ставимо обов'язково лайк, підписуємося на канал та жмемо дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео. На цьому все. До побачення. Всього вам найкращого. Успіхів у навчанні.